Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. І хай Боже благословіння через Ісуса Христа, воно розповсюджується, воно розпорошується і досягає кожного із вас. Амінь, амінь, амінь. У Бога сьогодні є все необхідне для того, щоб ти відбувся. Амінь. І Він вже за це заплатив ціною свого життя, ціною своєї крові. Амінь. І ось я читаю про Ізраїль, про Божий народ, народ обраний, але він згрішив. І коли народ Божий, який згрішив, кається, Божа милість, вона над судом, і Бог їх прощає, і Бог милує, і Бог приймає, і Бог спасає, і Бог далі їм допомагає, і Бог далі проявляється в їхньому житті і виливає свою славу. І ось написано: «Я Господь, це моє ім'я, і не дам слави моєї іншому, і хвали моєї різьбленим ідолам». Послухайте, так важливо, щоб ми розуміли, що Богові належить слава, а не різьбленим ідолам. Сьогодні дуже багато є різних ікон, яким люди, люди поклоняються і воздають славу. Але це були люди, які пережили Божу благодать і звершували Боже служіння, звершували свою місію і так далі. Ми повинні віддавати Богові славу. Ми повинні з вами розуміти, що є один посередник між нами і Богом – це Ісус Христос. Інших посередників ніяких святих немає, тільки Він є двері, через Нього тільки спасіння. Тому ніякі святі, ніякі ікони нас не спасуть. І ось Господь, Він ревнує про те, щоб прославлялося Його ім'я. Щоб ми зверталися сьогодні не до ікон, а розуміли, що Бог живий. І Він сьогодні хоче, щоб ми будували з Ним стосунки. Ось передвіщене раніше збулося, і нове я звіщу. Перш ніж воно відбудеться, я звіщу вам, я звіщу вам. Божі задуми будуть виконуватись.
Божі плани будуть виконуватись, Боже бачення буде виконуватись. Є такий цікавий момент, що перед тим, як щось сьогодні буде здійснено, ми про це повинні говорити. Ми повинні це побачити і говорити. Тоді це буде проявлятися в нашому житті. Взагалі, своїми словами ми можемо багато речей творити, і хороших, і нехороших. Тому тут Господь говорить, в мене є бачення, і я говорю про своє бачення, я говорю про те, що буде, і через якийсь час це відбувається. Коли ти хочеш сьогодні побачити зміни в своєму житті, помолись перед Богом, хай Бог тобі дасть бачення, і почни про це говорити, і почни рухатись, почни робити певні кроки віри, і ти побачиш щось нове в своєму житті. Ось передвіщене, або те, що Бог передбачив, або те, що було віддавна мною провіщено, воно відбулося. І тепер я сповіщаю щось нове, я роблю щось нове. І перш ніж воно нове відбудеться, я це знову говорю вам. Дивіться, життя і смерть у владі язика. Коли ми щось говоримо, це зернятка, ми засіваємо свою долю, своє здоров'я, життя своєї родини, життя своїх дітей. Ми засіваємо це сімена, і це буде проростати. Тому дуже важливий момент, а що ти бачиш в своєму житті сьогодні? Що ти бачиш попереду? Яке твоє бачення? Про що ти говориш? Що ти сповідуєш на свою родину, на своє життя, на своє покликання? От те ти і через якийсь час побачиш. Якщо погане бачиш і погане сповідуєш, ну те, що ти сьогодні жахаєшся і боїшся, воно і прийде в твоє життя. Якщо ти, як праведник, ти весело дивишся в майбутнє, ти побачиш багато гарних речей, тому що це те, що тобі відкрито Господом, ти в це віриш, ти це сповідуєш, ти в цьому перебуваєш, і ти будеш бачити, як воно проявляється в твоєму житті. Амінь.